Ви можете придбати кабель Baseus HDMI M-M CAKGQ-K01 в мілі ампер годиназині Торба. Цей кабель призначений для підключення різних пристроїв, таких як Blu-ray програвачі, комп'ютери, AV-ресивери, консолі PlayStation і Xbox, до телевізора, HDTV, моніторів або проекторів. Цей кабель має стандарт 2.1, що дозволяє передавати дані зі швидкістю до 48 Гбіт-с. Він підтримує різні технології, такі як eARC, QMS, Dynamic HDR, VRR та ALLM HDR. Завдяки цим функціям ви зможете насолоджуватись вражаючою якістю зображення з роздільною здатністю 8K і частотою оновлення 60 Гц. Також ви зможете створити домашній кінотеатр з об'ємним звуком та ефектами 3D. Цей кабель дозволяє вам передавати зображення в різних режимах, таких як клонування з робочого столу, розширення робочого простору за допомогою підключення додаткового монітора або відображення зображення з декількох дисплеїв на одному великому екрані. Кабель Baseus HDMI M-M забезпечує ідеальну синхронізацію зображення та звуку. Цей кабель також має позолочені роз'єми, які забезпечують стабільний сигнал, а подвійний алюмінієвий екран запобігає впливу електроміліампер-годиннітного поля на якість зображення. Кабель також має міцне нейлонове обплетіння, яке забезпечує йому гнучкість і захищає від поломок при згинанні. Не сумнівайтесь у якості та надійності кабелю Baseus HDMI M-M CAKGQ-K01 і замовляйте його в мілі ампер годиназині Торба.